Їжа – це той продукт, який допомагає нашому організму кожен день відновлюватися, тому що ми отримуємо білки, жири та вуглеводи. І у кожного із нас є улюблені страви, але не всі знають, що ця улюблена страва може не допомагати, а принести велику шкоду. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, як зробити так, щоб ваша улюблена страва доставляла вам користь і ваш організм дійсно відновлювався. Ми з вами повинні розуміти, що для нашого організму користь приносить не страва, саме не її назва, а те, що входить. І в основному наш організм, як і організм всіх біологічних істот на цій планеті, потребує будівельного матеріалу. Будівельні матеріали ми отримуємо з вами саме з білків. Що ж входить у нас до складу білків? Це амінокислоти, які необхідні для того, щоб що ми знову ж могли відновлювати наше тіло. Представниками білків ви всі знаєте. Це, наприклад, є риба, це є яйця, це є різні види м'яса, тобто фактично біологічної плоті, яку ми споживаємо для того, щоб що відновлювати свою плоть. Другим по цінності компонентом для нашого організму являються жири. Представниками жирів являється що? Любиме всіма нами це сало, а також представники що олії, різного роду олії, кунжутова олія, соняшникова олія, лляна олія, оливкова олія. Це вже значення не має, як вона називається. Жири нам необхідно для того, наприклад, щоб правильно працював наш шлунково-кишковий тракт, щоб у нас виділялася жовч. Тобто ці речовини забезпечують додаткове функціонування правильно нашого організму. Але також жири, наприклад, необхідні для того, щоб у нас синтезувалися вітаміни групи Б. Або для того, щоб у нас гормони також синтезувалися певні, щоб наша клітина була еластична і не розривалася, наприклад, коли вона набрякає, коли кількість води там збільшується. Звичайно, нашому організму також і потрібна енергія. Да? Ми як біологічна така батарейка, яка постійно підзаряджається. Заряджаємося ми не за рахунок сонця, а за рахунок вуглеводів. Тому вуглеводи нам дають ту швидку енергію. Що у нас відноситься до вуглеводів? Це всі злакові, які ви знаєте, це всі каші. Це хліб, да, хлібобулочні вироби, це певні, певного роду овочі, наприклад, та ж сама картопля. Але потрібно розуміти, що вуглеводи, вони, з них нічого не побудується, ні один вітамін не утвориться з них, з них не побудується ні одна клітина. Вони нам необхідні для того, щоб швидко виконати якусь роботу і дати енергію. Також ми ще маємо споживати і клітковину. І клітковина в основному це овочі. І тут е, є таке помилкове твердження про те, що клітковина, вона тільки для того, щоб у нас, знаєте, в туалет по великому добре сходити. На жаль, ні.
Чому? Тому що клітковина є саме тією речовиною, яку споживають мікроорганізми, які живуть всередині нас. Адже, по даним вчених, в нас приблизно від двох з половиною до п'яти кілограмів вашої ваги – це бактерії та гриби, які живуть у вас в товстому кишечнику. І вони також мають чимось харчуватися. І якщо вони правильно харчуються, так же само, як і ви, то вони вашому організму допомагають у синтезі вітамінів, у усуненні, наприклад, токсинів, щоб ви знали, що кишечна флора допомагає нейтралізувати такі яди, як індол, скатол та меркаптан, так звані трупні яди. Якби цього не було, то наша нирка не змогла би і справитися з тим навантаженням, яке ми маємо щоденно. Тобто, фактично, якби бактерій цих не було в нашому кишечнику, ми би просто померли від інтоксикації. Але харчування наскільки просте, настільки ж його роблять і складним. Розповідаючи про те, що одні блюда є, наприклад, дуже корисними і ми їх постійно споживаємо, а про інші кажуть, що вони дуже некорисні. Наприклад, є такий дуже поширений міф про те, що, наприклад, не можна комбінувати в одному прийомі їжі, це, наприклад, помидори, огірки та цибулю. Так, тобто такий салат їсти неможливо, це дуже небезпечно для вашого організму. Але якщо люди хоча б трошки би включали свою голову і не слухали оці всі нісенітниці, які із мух, як то кажуть, роздувають слона, знайшовши там якусь певну речовину, вони би зрозуміли, що це просто клітковина. І ця клітковина нашому організму необхідна. Тому будь ви комбінуєте капусту з помидорами, чи помидори з огірками, чи капуста, помидори, огірки та цибуля, це не має ніякого значення. Все це ви можете вживати, тому що як би ви овочі не комбінували, ніякої шкоди для організму це не доставляє, тому що це просто клітковина. Вона необхідна нашим бактеріям, які живуть всередині нас. А зараз давайте розберемо ті страви, які нам кажуть, що вони наші традиційні, до яких ми звикли, але користі від них ми не отримуємо. І такою традиційною стравою для нас, яка, знаєте, весь час я пам'ятаю в дитинстві, це було кожні вихідні, коли мама робила вареники. От є варенички з вишнями, хтось любить з грибочками, хтось любить пельмені їсти з м'яском. Тобто є величезна, величезна кількість цього всього різноманіття. Але є один цікавий момент. Якщо ви комбінуєте вуглеводи, а в даному випадку це тісто, та, наприклад, білки або представники жирів, наприклад, з м'ясом, то користі ви не отримуєте. Чому? Це не тому, що хтось там собі це придумав чи щось розповів там якийсь вчений. Це є наша анатомія, з метафізіологія, як побудована наша травна система. Тому що білки мають бути підготовлені в шлунку і мають там зберігатися від півтори години, деякі навіть до трьох годин. Тому, якщо ви поїли вуглеводи, які швидко евакуються із шлунка, вони мають через п'ятнадцять хвилин вже покинути шлунок, Нічого не буде. Білки йдуть непідготовлені в нижні відділи травного тракту, де мають бути засвоєні в тонкому кишечнику. І в такому випадку ви ніякої користі із цієї їжі не отримаєте. Ви отримаєте тільки вздуття кишківника, ви отримаєте тільки болі, ви отримаєте тільки певний дискомфорт. Так, у вас виникне відчуття насичення. Ну, та я ж наївся, це ж добре, в мене ж є відчуття насичення. Да, відчуття насичення – це не значить, що ви стали здоровими. Тому така комбінація, де є тісто та м'ясо, краще не використовувати. Але багато зараз скажуть, почекайте, лікарю, ми ж так звикли, мені дідусь так їв, і он, дивіться, до дев'яноста років прожив, а мене бабуся так їла. Це одиничні випадки. Ми говоримо з вами за соціум, за націю. Якщо ви хочете бути здорові, то зверніть, будь ласка, увагу, як харчуються наші високопосадові мужі. Вони не їдять кожен день вареники. І ви ніколи на столах не побачите того, що весь час буде їсти звичайний українець. Не тому, що ми не можемо собі цього дозволити, а тому, що вони дбають про своє здоров'я, щоб прожити довше. А ми ж з вами повинні жити в ілюзії цього здоров'я. Другою такою популярною стравою, яка створює ілюзію насичення та здоров'я, це є білки і плюс швидкі вуглеводи. Тобто це картопелька з м'ясом. І кожна господиня може розказати про свій найкращий рецепт, де вона це робить. Але ви маєте знати, що м'ясо – це білок, а картопля – це чистий крохмал, це вуглевод. Опять же ж, та ж сама ситуація, що тісто та м'ясо. Нічого з цього не буде. Тобто білки залишаються в шлунку, а вуглеводи мають що? Потрапити далі. Но вуглеводи за собою тягнуть білки, і в такому випадку ферментативної активності підшлункової залози недостатньо, щоб отримати ту користь із тих продуктів, яку ви їсте. В результаті чого у вас що виникає? Бродіння, потім знову вздуття кишківника, потім порушується мікрофлора. При інтенсивному вздутті підвищується тиск в дванадцятипалій кишці, в результаті цього у вас буде погано відкриватися сфінктер Оді, і у вас порушується відток жовчі. Порушується відток жовчі, буде порушуватися мікрофлора, потім виникають запори. Тобто виникає куча проблем. При тому, якщо ви це робите на регулярній основі. Якщо ви десь там разово це зробили, це ніякого значення не має. Але якщо для вас це прям традиція, це те, що робить, дає вам енергію, то здоров'я ви мати не будете. Також я хотів би, щоб зараз ви в коментарях написали, кому, можливо, мама, а можливо, ви так робите своїм дітям в школу або кудись, якщо у вас немає там часу, поїхати, давали бутербродики. Пам'ятаєте, як ми звикли до цих? Це хлібчик, якась ковбаска чи ще там що-небудь. Наприклад, він на Західній Україні роблять що? Дуже канапки, там їх можуть з усім робити і так далі.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це використовує. Але такий простий спосіб, як бутерброд чи канапка, для того, щоб втамувати голод, ні до чого корисного не призводить. Да, ваш шлунок забитий, скажімо так. Це неправильний медичний термін, але щоб краще було зрозуміло вам, він забитий, бо там щось лежить. Але користі ви з цього не отримуєте, бо ви знову, наприклад, комбінуєте що? Вуглеводи із білками чи жирами. Тобто саме це є неправильна комбінація. І тому в нашу, в нашій культурі харчування таких комбінацій величезна кількість. Скажете, ну почекайте, ну як же ж це так? У нас це в традиціях. Але коли ви розберетеся у цих традиціях, ви побачите, що це традиції були зроблені для звичайних людей, які не мали дбати про своє здоров'я. Наприклад, візьміть італійців, де традиційно є що? Піца, да? Але це тісто і все, що в них було, туди вони накидали. Там користі немає, їм якось треба було виживати. Тому для того, щоб люди виживали певний час, і привезли картопельку. Адже це просто швидкий вуглевод, він здоров'я не дає. Навіть було проведено дослідження, що люди в Ірландії, наприклад, хто вживав дуже величезну кількість картоплі, ці люди були схильні до алкоголізму. Зверніть, будь ласка, увагу, що такий фастфуд, як Макдональдс, там кругом картопелька, навіть заморожена. І в Штатах, наприклад, основним, скажімо так, бізнесом, який потребує цю картоплю, являється фастфуд. Ще таким любимим, скажімо так, особливо це хто марить селом, хоча я, наприклад, сам виріс в селі, це молочко та молочні продукти. А як же ж це ж кислого молочка випити чи кефірчику випити? Та ще з хлібчиком якимось, та ще на ніч, щоб краще спалося. А потім ранком так хорошо побіг у туалет. Це як же ж це все чудово, це ж кисломолочні бактерії, нам же ж постійно про це розповідають. Це теж нісенітниця. Як же ж ті ваші кисломолочні бактерії пройдуть, наприклад, через ваш шлунок, якщо там кислота півтора, а потім вони мають попасти в жорсточайші умови, де є луг, де являється жовч. А далі у вас є ще тонкий кишківник, де є стерильно, де бактерії не живуть, адже бактерії живуть тільки в товстому кишечнику. Тому оцей міф через відсутність знань у людей призводить до того, що люди починають це споживати, бо його виробляє промисловість. Тобто ці продукти не для здоров'я населення. Ці продукти тому, що вони виробляються промисловістю, щоб люди їх купували. І хто старшого покоління, напишіть мені, будь ласка, чому вам на шкідливих виробництвах, в яких ви працювали, заводах, можливо, чи фабрикам раніше, навіщо вам усім давали молоко? Напишіть, з якою ціллю? Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на рівні поведінки, на рівні сприйняття нашого світу, дає можливість людині у сучасному світі бути здоровою. Не знімати постійно симптоми, не приймати щось постійно для того, щоб бути здоровим, а раз і назавжди змінити, наприклад, харчову поведінку, змінити своє мислення і стати здоровим, щоб не лікуватися усе своє життя. Детально про це я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас дійсно цікавить ця інформація, ви хочете бути здоровим, переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся на навчання і отримуйте нові та корисні знання.
У мене знизилась вага, у мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. В мене знизилися набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон.
Але тут виникає логічне запитання. Почекайте, то що ж їсти? Як же ж мені харчуватися правильно для того, щоб бути здоровим? І як зробити ту страву, яку я хочу з'їсти, дійсно корисно для мого організму? Так, перше правило вірного харчування – це любий продукт, який ви з'їдаєте, не повинен у вас викликати посилене вздуття. Це перше і найголовніше правило. Як це перевірити? Наприклад, ви щось з'їли, немає значення, яку ви страву собі з'їли, і через п'ятнадцять-двадцять хвилин відчуваєте, що у вас як надувся шлунок. Це говорить про те, що ні, все, ця страва вам не підходить. Є інший варіант, коли ви поїли, наприклад, через півтори, дві, а то й три години ви інтенсивно починаєте пукати. Багато газів утвориться. Також продукт, який ви з'їли, вам не підходить. Ну, він же ж всі говорять, що він корисний. Він може бути корисний для всіх. Але особливо для вас ферментативної активності підшлункової залози недостатньо. Тому якщо у вас будь-який продукт або страва викликає вздуття, як би про нього гарно розповідали, як би, які би користі йому там і вітаміни не прописували, ви маєте його виключити. Це також стосується і ваших дітей, адже в малесеньких дітей часто прибігають роздуті животи, а потім питають, а чого ж це в нього проблеми відтоку жовчі? А чого ж це він такий маленький, та в нього проблеми з печінкою? А кажеться, мама його постійно молочком та хлібчиком кормить. Друге правило – це комбінація в одному прийомі їжі. В одному прийомі їжі ви маєте поєднувати продукти, які не, скажімо так, не порушують анатомію травлення у вашому організму. Тобто в одному прийомі їжі ви можете комбінувати вуглеводи. А що таке вуглеводи, ми ж з вами говорили, це всі каші, макаронні там, вироби і так далі. Тобто швидкі вуглеводи так звані, і з чим? І з клітковиною, з овочами. Будь ласка, ніяких порушень не буде. Так само ви можете комбінувати білки та жири, але вони також повинні бути разом із клітковиною, тобто з салатами. Тому отбивна, чи якась котлетка, там, чи якийсь кусочок м'яса, чи рибки можна із тими ж самими помидорами, огірками та цибулькою та олійкою. Будь ласка, це те, що лікар прописав. Но не м'ясо з кашкою.
Не м'ясо з хлібчиком, не бутербродик з хлібчиком, щоб собі животик там забити. Третім – це об'єм, який ви з'їдаєте. Ви маєте розуміти, що є таке золоте правило. Коли ви поїли, то ви маєте залишатися хоча б трошки-трошки голодним. Таке легке-легке відчуття голоду. Якщо ви не доїли, через п'ятнадцять хвилин у вас піднімається рівень глюкози в крові, і ви відчуваєте насичення. Це прекрасно. Якщо ж ви відчуваєте, що ви ой, вже наїлися, через п'ятнадцять хвилин у вас буде що відчуття? Ви переїли. Але якщо ви переїли, то через п'ятнадцять хвилин у вас буде відчуття, що ви отруїлися. Тому пам'ятайте, будь ласка, це дуже просте правило. Але що ж тоді робити, коли я хочу їсти картопельку та м'ясо? Візьміть, будь ласка, м'ясо і картоплю як овоч, тобто не знімайте із нею шкірку. Ви можете картоплю разом із шкіркою запекти, ви можете картоплю разом із шкіркою зварити. І тоді ви можете комбінувати, бо тоді вона для вас стане чим? Овочем. Но якщо ви шкірку почистите, то в такому випадку вона буде ставати чистим вуглеводом і користі від цього не буде. А якщо я хочу пельменьки з м'ясом поїсти, будь ласка, ви можете з'їсти раз там в дві чи в три неділі, бо відразу, якщо ви разово там використовуєте це, ваш організм з цим з усім справиться. Но якщо у вас є система, ви це робите через день або робите кожен день, то здоров'я ви тільки будете втрачати. Ви будете думати, що ви їсте корисні продукти, бо на упаковці чи якийсь там лікар буде розповідати, що там дуже всього багато корисного, але воно не буде засвоюватися у вашому організмі. І ви будете собі тільки шкодити, думаючи, що ви допомагаєте. Але будуть такі люди, які скажуть, почекайте, але ж у м'ясі, наприклад, є і жири, і трошки вуглеводів. Як це ми так стопроцентно чисто можемо усе поділити? Ви чисто ніколи не можете нічого поділити. І звичайно, що в одному продукті можуть бути білки, жири і десь там трошки вуглеводів. Але якщо це натуральний продукт, то ця комбінація підходить. Ну якщо ж ви берете один продукт, наприклад, м'ясо, так, а потім варите окремо ще один продукт, як кашу, оця комбінація не підходить. Якщо білки, жири, вуглеводи там в одному продукті, їх можна комбінувати. В цьому і полягає суть правильного харчування. І останнім важливим пунктом є так званий закон чистої лінії. Що це таке? Це тоді, коли для вашого організму являється максимально корисними. Що значить слово корисними? Це то, що ви з цього продукту можете отримати більше для свого організму, там більше амінокислот, там, жирів і так далі на відновлення. Це продукти, які ростуть у вас під ногами, на тій території, де ви виросли, де виросли ваші пращури, тобто мінімум три покоління. Тому що фактично Е, наша ферментативна система, то що там хтось може це називати Д Н К і так далі, запрограмована таким чином, щоб переробляти саме це. Тому, коли ви, наприклад, приїдете, я не знаю, в якусь там в Африку, то там будуть зовсім інші продукти, ви не зможете їх їсти. Наприклад, ви не зможете їсти м'ясо, яке там забродило, і вам буде від нього погано. Вас буде тошнити і у вас виникне рвота, отруєння, що ви навіть можете померти. Але, наприклад, та людина, яка, для якої ця їжа була звична, бо тільки так вони могли виживати, вони зможуть це м'ясо перетравлювати. Тому, коли ви будете використовувати ці прості правила, ваш організм буде дійсно із їжі отримувати користь. Я завжди повторюю, що саме їжа має бути ліками, а не ліки мають ставати їжею. Якщо ви вважаєте, що це відео є корисним для вас і ви дізналися більше для себе цікавої інформації для здоров'я, поділіться із ним своїми рідними, близькими або тим, кому ця інформація, на вашу думку, буде також корисною. Бо правильне харчування допоможе нашому організму швидше відновлюватися. А якщо ми будемо швидше відновлюватися, на що ми будемо мати більше здоров'я. І тоді ми як нація будемо жити довше та щасливіше. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.